Доброго вечора, комусь доброї ночі, комусь доброго дня. <laughs> Неважливо, коли ви відкрили це відео, воно буде актуальним. Давайте подивимось, хто про вас думає. Думайте тільки про себе, приберіть зайві думки. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, дуже уважно слухаємо сигніфікацію. І так, хто ви та людина, яка зараз дивиться? <clears throat> Королева Пентаклів. Чоловіки, це може бути про те, що це енергія у вас пентаклів. Це не обов'язково, що йдеться мова саме про людину. Тут людина знаходиться в енергіях стабільності, в сім'ї, в відносинах. Ця енергія, яка може вказувати про те, що тут може бути саме родина, шлюб і та інше. Або відчуття, знаєте, або взагалі ви дуже турботлива людина, яка, ну, для якої дуже важливо, от, щоб було все, як говорять, по полочкам. Ви вмієте заробляти, ви вмієте і знаєте толк в грошах. Тобто для вас стабільність і що буде завтра, дуже важливо і доречно. І так, ну а для жінок це сама жінка, жіноча сила, наповнена, насичена. Четвірка жезлів, повішений. І ще хочу достати одну карту. Трійка кубків. Ви людина, яка вміє створювати простір, ви людина, яка така, знаєте, глибока, чутлива особистість. Ви цінуєте, ви можете створювати простір для інших, цінуєте гармонію, вмієте віддавати, віддаватися в процесі, відкривати для себе нові якісь сенси, але мене <clears throat> дуже сильно бентежить ваш стан. І скажу чого. Мене це нагадує про так званий трикутник Карпмана. Чому, поясню? Я вже розповідала, що в ролі в трикутнику Карпмана там є рятівник, жертва і спокусник. Тобто Це не просто якийсь трикутник, це про те, що ситуація, коли три душі або ви постійно змінюєте ситуацію, тобто то рятівник, то жертва, то спокусник, ну от в такому сенсі, той, хто убігає. Це ситуація може бути пов'язана в кармічний вузол. І тут, до речі, потрібно з'ясувати кожному, зрозуміти, в чому справжня цінність вас, звільнитися від старої моделі взаємодії, <clears throat> це залежності, це страхи, це ревнощі, і також закрити кармічний борг. Тому що тут повішений, і от я зараз поясню, до чого я веду. Це, знаєте, закрити кармічний борг – це про навчатись чомусь важливому у відносинах. А також це про те, що потрібно вміти відпустити, да? Це вміти навчитися цінувати себе, коли вийти із залежності, емоційне чи фізичне, і коли навчитися відкрито закривати про свої потреби. Тому що вас я тут не бачу цього. По вашій сигніфікації, ну вибачте, у мене дуже сильно це нагадує. Знаєте, як є жінки, які можуть розповідати, чи от чоловіки, ну, більшість це жінки, розповідають про родину, там, про всіх розповіли, там, навіть про попугая. А де там та жінка, її там немає. Розумієте? От ваша сигніфікація мені дуже сильно нагадує, що мені тут подобається трійка кубків після повішеного. Тому що трійка кубків говорить про те, що вам потрібно зараз виходити в світ і розуміти, що спілкування, дружба, відкритість, вміння створювати тепле коло, це простір взаємодії з підтримкою людей, які вас підтримують, надихають. От вам потрібно зараз більше зануритись в такій енергії, ніж ви стоїте. Так ви маєте стабільність, так ви можете мати родину, ви можете багато чого мати, але ви не маєте себе. Ваші потреби тут взагалі не закриті. Ви всім удобна, ви всім подобаєтесь в этом сенсі, ви можете віддавати, але коли ви будете брати? От про це задумайтесь, будь ласка.
Хто про вас думає, я дуже багато чого розповіла вам про саме сигніфікацію, але це потрібно вам знати. А потім історії я рятувала, я ще щось робила, а мене не оцінили. Так, от так це і відбувається. Хто про вас думав? Яка людина? П'ятірка кубків, трійка жезлів. Я не буду багато розповідати по кожній карті, тому що час іде, фортуна, двійка пентаклів, куди без двійки пентаклів і туз пентаклів. З цієї людини <clears throat> ви, можливо, взаємодієте. Дивіться, про вас думає та людина, хто усвідомила на даний час ваш потенціал в своєму житті, по-перше, не в вашому житті, а в своєму житті. І шкодує про <clears throat> втрачене, так би мовити, і чекає на якусь таку, знаєте, подію або момент на відновлення взаємодії з вами. І навіть виношує думку про абсолютний новий старт по тузу пентаклів, тому що туз пентаклів – це взяти шанс, взяти подарунок долі, який пропонується людині. Це в плані новий старт в відносинах дружби і взаємопідтримки. Людина хоче допомагати, людина хоче вкладатися, тобто вона розуміє, що в відносинах потрібний баланс. Я так розумію, що ця людина, з якою по п'ятірки кубків у вас тут, можливо, навіть ви розсталися. Це може бути. Яка людина, в яких енергіях тут не вийшла людина, до речі. Але хоче рівновагу тримати <clears throat> і не поспішати діяти, знаєте, так, потрошечки. Боїться людина, щоб не наврочити, тому що людина взагалі вважає вас кармічною людиною, так? І про те, що у вас може постійно коливатися от по фортуні, це, знаєте, на піку, то вверху, то внизу. То разом, то не разом. От такі, знаєте, по колу ходите. І привернулася десятка пентаклів, це або ви йшли до цього, або ви були. Десятки пентаклів – це в стабільних відносинах, або людина хоче привести до цього. Тобто це про стабільність, це про рід, це про все, що пов'язано зі стабільністю. Ну, хочеться, щоб... Це таємниця. Це таємниця. Таємниця. Це людина з минулого. Так, і це таємниця. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад.